Слава нашому Господу, дорога церква, дорогі брати і сестри. Ми вже сьогодні чули, що де двоє і троє зберуться в ім'я Господа Ісуса Христа, там і Він серед нас. Я, знаєте, вірю стовідсотковою вірою, що на цьому місці є Ісус Христос. І туди, куди Він приходив, навіть ще будучи на землі і сьогодні Духом Святим, хто мав віру, брати і сестри, той отримував таке, знаєте, довгоочікуване зцілення від своїх проблем, хвороб. Багато і в той час люди переживали, так як і ми сьогодні. Але є сильний живий Бог серед нас. Знаєте, я не народився в віруючій родині, але я в дев'ятнадцятому році, коли прийшли такі сильні переживання в моє життя, я ніколи не був в церкві, ну, був, ходив, але я не служив Господа і не шукав, шукав те, що в цьому світі. Прийшов момент в моє життя, коли ні гроші, ні знайомства, вони не могли мені допомогти. Троє маленьких дітей, здається, тільки починай жити, тридцять років, дружині ставлять діагноз невтішний, легені розпадаються, стоїть питання туберкульоз, рак. Потрібно час, потрібна хіміотерапія, що далі? І знаєте, в той момент те зерно Слова Божого, яке мені, мабуть, сіяли ще в дитинстві мої бабусі, дідусі, які вони були віруючими, ходили, славили Бога живого, воно почало проростати. Я склонив свої коліна там в ванній кімнаті, коли моя дружина була в лікарні. Вже почали їй призначати лікування, півроку мінімум хіміотерапії, далі будемо дивитися. Я склонив коліна і шукав живого Бога, казав: Господи, дай мені просто шанс. Дай шанс її лікувати рік, два, три. Якщо лікарі скажуть діагноз туберкульоз, тільки не онкологія, я буду служити тобі. Знаєте, через місяць часу, коли ми пішли перевірятися повторно, відмінили абсолютно всі діагнози. Легені були абсолютно чистими. Це було велике Боже чудо. Я просив зовсім маленького, я просив шанс. Бог повністю дав свою відповідь. З того часу я і моя родина, ми славимо нашого Господа.
Я обіцяв йому, куди ти не пошлеш мене, я поїду, буду розказувати про милості твої. І знаєте, сьогодні вже шість років, як я в церкві, чудним образом Господь, Він знайомить з дітьми своїми, які їздять, які трудяться, дає в їхнє серце бажання, вони мене беруть з собою. І знаєте, я вірю, що Господь таким чином укріпляє віру в народі. Я не раз, браття, сестри, за ці шість років бачив милість Божу в своєму житті. Він є Бог живий. Він є Бог, браття, сестри, які присутні серед народу свого. І потрібно лише віра, як гірчичне зерно, браття, сестри, для того, щоб отримати те таке, знаєте, довгоочікуване, те таке бажане. І сьогодні, коли, їдучи на це місце, я, Господи, що говорить, що казати? Знаєте, Господь ложить в серце моє Духом Святим. Він каже, розкажи про милості мої. Бо, каже, я багато милості приготовив тому народу. Але, каже, стільки невір'я, каже, в народі моєму. І це є як бар'єр, це є як преграда. І це невір'я, воно не дає отримати ту милість, яку приготовив тобі Господь. Дорогі брати і сестра, Слово Боже, яке я хочу зачитати, це є книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, оденький вірш, десятий. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї. Дорогі брати і сестра, коли ти посвятив своє життя для Господа, довірся йому повністю. Він тримає тебе в своїй руці. Він є Бог, браття, сестри, гір, Він є Бог рівнин, Він є той, який проводить тебе рукою сильною, навіть низиною, і дивиться в серце твоєму. Чи ти подякуєш і за це? І знаєте, зовсім недавно, дорогі брати і сестри, буквально в січні місяці, мені знову прийшлось пройти ту долину смертної тіні, ту долину плачу, де Господь ще, мабуть, за рік часу чи за два, я вже точно не пам'ятаю, але Він попереджував мене через слово пророче і казав, я допущу дещо в твоє життя, але якщо ти будеш тримати міцно руку мою, ти пройдеш. Дорогі брати і сестри, ось коли ми чекали вже третього синочка, четверту дитину в нашій родині, молились, переживали, і знаєте, ставлять такий е, невтішний діагноз, ще, здавалось би, довго до народження, довго до тих термінів, але вже, браття, сестри, е, мали, термін мав прийти в березні, нас в жовтні ложать в лікарню, ми приїхали на обстеження додому, я вже поїхав один. Кажуть, загроза кровотечі в будь-який момент, потрібно спокій, потрібно зберігати нагляд під наглядом лікарів.
Здавалось би, все було нормально, знаєте, на п'яте лютого назначили операцію. сімнадцятого січня до мене дзвонить дружина і каже, в мене відкрилась кровотеча. Ложить трубочку, мені з районного центру до області сто двадцять кілометрів, сідаю в машину, їду. Доки приїхав, мою дружину вже перевели в реанімацію. Хлопчик, якого вона народила, він вхопив тої крові, та кров зробила якусь певну реакцію в його організмі, він перестав дихати. Надії було ніякої. Нам два тижні ніхто не давав навіть свідоцтво про народження. Єдині слова, які говорили, кріпіться. Ми не знаємо, що далі буде, але якщо дитина виживе, можливо, буде неповноцінною. Дружина, коли вивезли її в реанімацію, через час в неї повторна кровотеча, знову забирають в операційну, знову операція. Знаєте, коли я приходжу після тої операції до лікарів, вони кажуть, коли вона народилась. Кажу, такого, такого числа, каже, можете п'ятого лютого святкувати ще один день народження. Дорогі брати і сестри, я стояв на колінах з вірою в живого Бога. Знаєте, різне говорили люди, але я вірив, що мій Бог, який одного разу Він поміг мені, який до цього часу провів, Він проведе і в цій складній ситуації. Єдине, що я просив нього, стоячи на колінах, Господи, не дай мені возроптать, не дай нарікать, але я дякую Тобі за ці обставини, бо я в Тебе просив, що я хочу обновити свою віру і хочу бачити чудо Твої, і я вірю, що Ти явиш це чудо. Брати і сестри, знаєте, можливо, обставини вони не проходили так би, як я хотів. Через певний проміжок часу, коли мій маленький хлопчик, він лежав там в реанімації, сам не дихав, багато трубочок, різні препарати вводять. І, здавалось би, чуть-чуть краще, можливо, стало йому через неділю, вже його на масочку перевели. Два-три дні проходить, заходить дружина, кажуть, вашого синочка сьогодні вночі відкрилась кровотеча вже в сина, він знову перестав дихати. Брати і сестри, знову ті трубочки, знову переживання, знову боротьба. І коли я молився, мені Господь відкрив одне місце Писання, браття, сестри, дуже сильно врозумів мене. Це місце Писання, воно написано в книзі «Числа». Описується така подія, коли Бог привів свій народ до тої обіцяної землі, до того ханаанського краю. Він каже, пошли соглядатаїв, хай подивляться, хай перевірять, сорок днів ходили, приходять. Побачили, дійсно прекрасна земля, дійсно земля, яка тече молоком і медом. Але є проблема, там дуже сильні люди живуть, там дуже укріплені міста. І знаєте, браття, сестри, Господь каже, я даю вам цю землю, а всередині починається бунт.
А всередині починається бунт. Одні з вірою говорять, ми пройдемо. Бог пообіцяв і Бог дасть. А інші каже, ні, ми не зможемо. Цей народ надто сильний. Брати і сестри, буває в різних, знаєте, обставинах нашого життя, в різних переживаннях ми маємо бунт самі в собі. І десь один голос каже, ти є дитина Бога живого, Бога сильного, і з його руки ніхто не вирве тебе, ти пройдеш, бо тобі обіцяв твій батьку. А інший голос говорить, ні, обставини надто серйозні, хвороба надто сильна, ти не зможеш побороти її. Брати і сестри, і коли бунт зчинився в цьому народі, і коли народ, браття і сестри, прийняв недобру думку до себе, не ту думку, що Бог дає цей е, прекрасний край в їхню руку, а ту думку, що вони не зможуть в нього війти, почався бунт, почався ропот, почалось нарікання, браття, сестри, і Мойсей говорить до народу і каже, не ставайте бунтівниками проти Бога, тож не бійтеся людей, не бійтесь тих обставин. Але їхній захист відійшов від них, а з нами Господь, не бійтеся них. Браття, сестри, продовжується ропот, і Господь каже Мойсеєві, доки цей народ зневажатиме мене, доки до яких пір не довірятимуть мені, незважаючи на всі ознаки, які я вчинив серед них. Брати і сестри, коли я читав, знаєте, це місце Писання, і далі Бог каже, що каже, ви не війдете в цей край, але на сорок років в пустині, і десь уже народ образумився, на слідуючий день він встає, каже, підем. Мойсей каже, ні, Бог відступив, ви вже не війдете, йдуть. Несуть поразку, браття, сестри, знаєте, я розмишляв, Господи, що ти хочеш сказати це для мене? І знаєте, я чую такий ніжний голос в моєму серці. І каже, ось я, каже, даю тобі перемогу в цій боротьбі. Але чи вийдеш ти в ній переможцем, залежить від тебе. Як ти довіришся мені? Чи ти не будеш нарікати? Чи ти візьмеш вірою і твердо будеш стояти? Знаєте, браття, сестри, коли я укріпився в вірі, в надії на Господа, коли я став, браття, сестри, в проломі за свою родину, як священик в домі своєму, коли я взивав до Бога, браття, сестри, Бог показав мені видіння, і от я бачу, входить Ісус в ту палату, в ту реанімацію дитячу, де лежить мій синочок, і він бере його на руки, і він підводить уста в уста, вдихає в нього життя, і його легені, вони наповнюються світлом.
Я встаю з колін, пишу повідомлення, вайбер, кажу дружині, він має задихати. Я бачив видіння від Господа, туди прийшов Господь. Через десь годинку часу вона пішла в реанімацію провідати синочка і пише, каже, він сам дихає. Брати і сестри, з того часу з кожним днем все краще, краще і краще. І ось уже пройшло три місяці, планове обстеження, ми заїжджаємо туди в область на тій неділі, дивиться лікар, він виходить разом з нами туди в коридор і показує медсестрам і каже, ви пам'ятаєте цього хлопчика? Дорогі брати і сестри, це є чудо Боже. Не було надії в людини, але є сильний живий Бог, дорогі брати і сестра, який сьогодні є серед тебе, який говорить тобі, що я приготовив для тебе милість свою, візьми її з вірою, не сумнівайся, не нарікай на своє життя, не допускай ропот. Але якщо ти сьогодні з вірою підійдеш, браття, сестри, недаремно Він сьогодні відправив мене і братів на це місце, для того, щоб віру твою укріпити, для того, щоб ти з цього місця не пішов переможеним, але переможцем в ім'я Ісуса Христа, бо серед тебе є Бог живий, браття, сестри. Давайте на наших ногах прославимо Його святе ім'я і попросимо вибачення, якщо був ропот в нашому серці, а йому хай буде навіки вічні слава. Амінь.